Чуєш, їх не допроситься, Настя.
Так а в интернет выставлять ничего не надо.
Надо.
А стоп! Я хочу на гіроскутері покатати.
Доця, це треба чекати тата.
Чого, що ти
Тож Ігор вон є. Гіроскутер?
На гіроскутері хочу покатати.
А де ти гіроскутер?
Вадим, походу, поклав вам в буса.
Я не вмію їхати на гіроскутері.
Сама? Ну, там буса, да.
Це запікатися будуть бутерброди.
Угу.
Що тут є, розказуй.
Бочок, сир, хліб. Хліб, сир, бекон.
Але й добрі бутерброди будуть. Це вони всі в грілі рішотки запікаються.
В Ютубе не надо этого.
От ти зараз говориш, якраз ми з нею бесідували. Ти нам збила всю бесіду.
Я.
Молодь супер, подобається мені їхня компанія. Основну частину продуктів і блюд Мар'яна приготувала дома. А вже у селі на фазенді готували бутерброди, кабачки зверху покривали, плов Ігор варив. Тобто всі мали роботу. Я чистила моркву і цибулю, мені по старшинству. Смакота. І саме головний наш торт.